Всім привіт, всіх вітаю, ви на каналі The Відьма, з вами Ірма. Це означає, що зараз ми з вами будемо знову отримувати підказки від Всесвіту. Сьогодні вирішила трошки подивитись ваших чоловіків. І неважливо, новий, старий, колишній, не той, який не став вашим. Просто будемо дивитися, що він думає про вас буквально на рівні трьох карт. Обирайте свій варіант з допомогою каменя, який вам більше подобається, або просто за допомогою номеру варіанту. Уявіть свого хлопця, чоловіка, людину, на яку ви хочете подивитись, і загадуйте камушек. Тайм-коди ви зможете знайти в описі під відео, так само, як і інформацію з приводу отримання індивідуальної консультації, куди можна закинути донат в якості подяки для підтримки каналу, для його розвитку. Все, поїхали. Перший варіант. Вітаю вас. У вас п'ятірка мечів на дні колоди. До речі, дивіться, це може бути декілька моментів. По-перше, це може бути те, що він може знаходитись зараз на війні. Так, він може бути в ЗСУ зараз. А може, ви з ним просто посварились дуже сильно. Або, навпаки, тільки-тільки сталося примирення. І вам хочеться зрозуміти, як він зараз реагує на вас після того, як ви поговорили, після того, як ви не <laughs> говорили довго. Ну, тут вже дев'ятка кубків випала, я вже її залишу. Я хочу сказати так, він до вас налаштований зараз дуже добре. Йому з вами спілкуватись подобається. У нього є якісь бажання відносно вас. Які там в тебе бажання? В нього є бажання бути володарем, в нього є бажання контролювати, в нього є бажання впливати, в нього є бажання реалізовуватись як чоловік поруч з вами, в нього є бажання мати авторитет і демонструвати цей авторитет, аби ви все, що ви діяли, ви діяли от з розумінням того, що він таки дуже в нас крутий. До речі, він може думати про те, що після закінчення війни він, може, хотів би з вами більш серйозних стосунків, до речі, тут таке може бути. Давайте його думки про вас. От він думає зараз або про війну, або про ці конфлікти, які між вами стались, розумієте? Тому що воно тут все ще є в нього в голові. Або він намагається зрозуміти, чи не буде війна причиною, через яку ваші стосунки можуть повністю скінчитись і нічого з цим вже не поробиш. І ще це може бути, що як круто, що навіть при тому, що ми так сильно посварились, ми все одно не втратили один одного. Тому що смерть все-таки перегорнута. Так, смерть і світ.
Особливо, якщо ви ще й на відстані зараз знаходитесь, то тим паче він зараз думає про те, чи є якісь взагалі перспективи того, що ви ще будете разом і ви ще зможете щось налагодити. Хоче він повернення вас в своє життя, повернення його в ваше життя. Хоче він, аби відбувалось те, що вже колись відбувалось, але наче цього разу буде більше досвіду і буде більше розуміння, що робити. Тобто будуть якісь підводні камені, з якими ви стикнулись минулого разу, і ви можете стикнутися з ними знову, але цього разу він точно буде знати, що з цим робити. Ой, тут ще сонце, ой-ой-ой. <laughs> Слухайте, сонце, місяць, шістка пентаклів. Слухайте, ну він вважає, що ви протилежності, але при цьому ви ідеальна пара. <laughs> Може, до речі, це пара езотериків. Це можуть бути практики маги. Ну, він вважає, що от ви ідеальна пара один одному. Ну і він думає про те, що він просто зараз нічого зробити з цим взагалі не може. Але хоче рухатись в вашому напрямку. Хоче рухатись до двійки кубків. <laughs> Така була для вас експрес-історія. Напишіть в коментарях, як це вам резонує. Двійки, привіт. У вас на дні колоди перегорнутий король кубків. Може, він водний, може, колишній, коханий. Може, доволі таки вередливий на даний момент. Нерви вам може робити сильно. Незрозуміло, чого хоче від вас. Маніпулює доволі сильно, наприклад. Бо намагається вилізти з ями. Так, його настрій на вас. Ну, він намагається насправді вийти з ями апатії, з ями того, що ви його вже забули. Він намагається наче воскреснути, розумієте? Привіт! Чекала? Забула? Він намагається якось розкачати вашу ситуацію, розумієте? При цьому в нього це складно вдається, але він точно намагається вилізти якось. А пам'ятаєш, як було? Так, його думки про вас. Він намагається прорахувати якісь перспективи, тому що в нього все димиться. Бачите, це така відсилка до тузу жезлів. До речі, може він у вас скорб. Дуже вирогідно.
В нього все димиться, йому дуже хочеться побудувати якісь перспективи на реалізацію своїх планів. Як діяти до вас так, аби не зустрічати супротив, і як може організувати, наприклад, вашу зустріч, вашу поїздку або шлях розвитку ваших стосунків. І він, до речі, не все розповідає вам про те, що він думає і планує на ваші стосунки. Але в нього є якісь чіткі ідеї. Він дуже розраховує на ваш приїзд і дуже розраховує на вашу зустріч. Ну і він хоче, щоб там було круто, класно, приємно, пристрасно. І а що далі? Далі що? Ну і щоб було багато кохання. При цьому в нього є відчуття, що він дуже не впевнений в тому, що він ще має на вас якийсь вплив, що він для вас важливий, і він дуже боїться дізнатись остаточно, що за той час, коли ви не спілкувались, вже повністю втратили до нього якусь зацікавленість, і ваші почуття повністю вже померли, і він вже для вас не чоловік вашої мрії. Так, він дуже боїться, що ви вже ніяких почуттів до нього не маєте. Угу. Що вам вже разом нічого не світить. Так ти яких стосунків ти хочеш? Ну, дивіться, перегорнута імператриця. Є, ну, насправді є тут задум на більш серйозні стосунки. Може і спільних дітей, і співмешкання, може і без оформлення, для когось і з оформленням, але все-таки тут більше він розраховує на те, що йому дуже важливо, аби ви зробили його життя краще. Тому що якщо раніше, наприклад, йому могло дуже подобатись таке, знаєте, самотнє життя, зараз цього вже нема. Зараз йому вже некомфортно знаходитись на самоті, йому хочеться, аби біля нього була жінка, яка прикрашає його життя і робить його краще. Тому він щось там собі планує на ваші стосунки, хоче якось вас розігріти, але не впевнений, що має ще на вас такий вплив, що не получить люлів від вас. Все. Напишіть в коментарях, що думаєте про це. Третій варіант. Вітаю вас. У вас п'ятірка кубків. А ви, може, з ним посварились або втратили один одного. Може, у вас стався розрив, або ви разом переживаєте зараз якусь спільну втрату чогось або когось навіть. Тому що тут дуже багато болю у вас.
Так, його настрій стосовно вас зараз. <laughs> Та що ж таке? Ну що в мене? Ой, дівчата, я знаю, що таке. Дівчата, хлопці, я знаю, що таке. Річ зараз в тім, що ми вже дуже-дуже сильно наблизились до ретро Меркурія. І в нас взагалі зараз всі особисті планети, вони знаходяться не в своєму директному положенні, а в своєму ретроположенні. І ну просто насправді зараз всі повернуті на тому, аби повертатись в минуле. Ми зараз всі дивимося в минуле. Оця людина теж з минулого. Або дуже-дуже-дуже сильно нагадує когось з минулого. Тому що його настрій на вас – це шістка кубків. Він сумує за вами. Він перепроживає ваші якісь спільні ситуації, спільні моменти. Він дуже часто згадує, він може дивитись на ваші фотографії. Він хоче повернути вас поруч з собою, розумієте? В нього дуже багато емоцій стосовно вас. Ой, він такий, до речі, якщо це ваш колишній чоловік, то він дуже хотів би повернути сім'ю. Якщо це не колишній чоловік, а просто, наприклад, ви поїхали з України, він там залишився, наприклад, дуже сильно сумує, дуже хоче повернути, щоб ви знову були разом. Якщо це колишній, який, наприклад, робив вам пропозицію, а ви там не відповіли йому взаємністю, так, то він хоче спробувати знову. А якщо це колишній, який не пропонував вам одружитись, і може навіть через це ви розійшлись, то зараз він вирішив, що так, він вже дозрів, і він хотів би повернути саме вас в своє життя і саме з вами одружитись. Нагулявся, знаєте, нагулявся. Давайте його думки про вас. Ну, в нього дуже-дуже песимістичний настрій, дуже. Він просто сидить і депресує про те, що все погано, я нічого не можу з цим зробити, я все про її, розумієте, я все провтикав, я нічого не можу зараз з цим зробити, в мене нема на це влади. Я сам собі закрив дороги, я сам був дурним, а я думав, що я все знаю, я тут маніпулював і по ітогу переманіпулював сам себе, і тепер мені залишається тільки залишатись в стані помірності перегорнутої, коли ні кроку вліво, ні кроку вправо я вже зробити не можу. Треба щось зробити зі своїм життям, щось змінювати. Є бажання, аби ви повернулись, ви приїхали.
Йому дуже погано. Якщо це ваш чоловік, з яким ви зараз разом, і все у вас в порядку, але він знаходиться на відстані, то він дуже сильно сумує і йому без вас дуже погано, він мріє про те, як ви повернетесь. Якщо це колишній, то він тут займається самобічуванням таким, і він дуже мріє про те, що ви приїдете, і він зможе якось отримати те, що він від вас хоче, а хоче він повернутися в ваше життя і стати з вами родиною. Тут найбільш конкретний все-таки варіант, тому що він точно знає, що він хоче з вами одружитись. Все. Або якщо це ваш, то хоче бути з вами далі родиною, і він навіть почав цінувати вас набагато сильніше, розумієте? Він просто такий: я готовий цілувати пісок, по якому ти ходила, моя кохана. Ну, такий. Всі чоловіки у нас є якісь дуже сумні сьогодні. Все, напишіть мені в коментарях, як це вам резонує, що думаєте про це. Буду вас там чекати. Можете також мені пропонувати свої теми розкладів. З радістю подивимось. Все, па-па!